До мене сьогодні приїхала посилка. Коротше, всім привіт, з вами я, Аня Анчоус Arts, ви на каналі Ані Анчоус Arts. Коротше, з вами я, Аня. І довгождана до мене відкриття, розпаковка посилочки. Я говорю, таке відчуття, що я ніколи посилки не відкривала, хоча їх відкривала мільйон разів. Це, коротше, від дяді і тьоті, дякую велике. Я зараз погляну, що тут всередині, якщо у нас всі зібрались. Всі очікування, що тут є. А ну, якщо вийде, то я буду так, давай.
Що розірвеш? Ножниці.
Не, я хочу ножика.
Аккуратно.
Есть. Що тут ще? Відкриваємо. О! Так, перше, що ми бачимо, це у нас ходить біла бумага, білий папір та різнокольоровий папір. Опа. І ще. Ага, це в комплекті. О, тут і фіолетова. Тут теж у нас іде папір та сам котопринтер. Супер, так, що тут нічого більше нема? Ні, нема. Окей, розпаковуємо. А де воно? Офигеть, ну тут, конечно, багатенько. Розпаковуємо.
Це тобі з запасом чуть.
Це мені в запас.
Да.
Ну, папір ми вже бачили, це не цікаво, а от котопринтер це вже цікаво.
Бібі.
О,
І бібі.
що там? А, о, він рожевий, як я хотіла.
Бібі. Да.
Зарядка. Що тут?
Да.
Більше нічого нема? Інструкція користуватися. Та сам котопринтер. Подивіться, який він милий, який він важний. Отакий котопринтер. Тут якось воно відкривається.
Подивись інструкцію.
Да, я потім буду відкривати. Отакий котик. І отакий котик. Зарядка. Інструкція, як ним користуватися. Та доволі багато папіру. Тепер мене запас папіру йде.
Це тобі з запасом.
Да. А то що ти? Ну, щось таке от.
На інструкцію десь, може, треба його зарядити спочатку.
Ну, спочатку я зарядила. Всім дякую велике за перегляд. Такий в мене був подаруночок. Я знімала багато обзорів на подарунок. Тут щось така кнопочка, щоб вмикати. Коротше, дякую Віки за подарунок, це дуже класний. Я, звичайно, зараз гляну, як ним користуватися, але, блін, це дуже круто. Такий круто принтер, я вообще о ньому мріяла 2 роки, тому що хотіла в попередньому році купити, але я не змогла. Тому що я потратила на інше. Я не пам'ятаю, чим був дорого коштував. Коротше, всім дякую велике за перегляд, всім па-па. З вами була я, Аня Анчоус Arts, та моя родина, з моїм котопринтером та мій
Да, Аня, мяу.
Да, отакий крутопринтер. Супер, який.